Доброго ранку, дня, вечора, ночі, шановне панство. Я вітаю вас на другому сезоні подкасту «Інтелектоманія». Тут ми говоримо про те, як ми приймаємо рішення, мислимо, помиляємось, а також прагнемо аналізувати події, які відбуваються довкола нас, крізь призму цього знання. Тема сьогоднішнього епізоду – «Хто знав, що буде війна?». Періодично в нашому суспільстві спалахує дискусія про те, чи могло політичне керівництво країни передбачити початок повномасштабної російської агресії. Критики звертають увагу на те, що американська та зрештою і українська розвідки інформували українських високопосадовців про неминучість нападу. Проте вони чомусь не йняли їм віри і все ще сумнівалися в тому, що Росія зважиться на цей крок. При цьому критики часто не забувають підкреслити власну прозорливість. Мовляв, вони якраз виявилися більш далекоглядними і були впевнені в тому, що війна таки буде. До речі, я звернув увагу на одну цікаву річ. Що довше триває війна, то більше людей розповідають про те, нібито знали про її неминучість. Проте мене це зовсім не дивує, оскільки наша схильність, дивлячись в минуле, називати важко передбачувану подію цілком прогнозованою, є добре відомою когнітивній науці і отримала назву ретроспективний детермінізм, або ж ефект «я так і знав». Уявіть собі картину, яка, мабуть, добре відома всім тим, хто дарував дитині м'яч. Не дорослий, а дитячий, легенький, з маленькими малюнками на поверхні. Давайте уявимо, що наш малюк вирішив не чекати походу на вулицю та, урочисто встановивши м'яч в центрі кімнати, щосили б'є по ньому. Чи можете ви передбачити, в якому місці врешті опиниться м'яч після цього удару? Знаю, що люди з досвідом одразу ж зауважать, що опиниться він у маминих руках, яка рішуче спробує поставити крапку на кар'єрі юного футболіста. Ви праві. Але для експерименту давайте уявимо, що мама просто стоїть і посміхається поруч з букетом квітів, подарованих їй з нагоди свята. Отож, чи зможете ви передбачити кінцеву точку польоту м'яча? Звичайно, ні. А тепер давайте уявимо собі, що ця подія була записана на відео, і ми маємо змогу переглянути, як все відбувалося. Отже, спочатку м'яч полетів у напрямку шафи, відбившись від якої потрапив у тата, але той вміло ухилився. Та там взагалі гарно вдається цей маневр. Тому потрапив у маму. Вони завжди чомусь опиняються на дорозі м'яча. І врешті, зачепивши вазу з квітами, вони наче магніт притягують м'ячі, весело поскакав у куток кімнати. Тепер все зрозуміло. Пояснити, чому м'яч опинився там, де він опинився, виявляється, не так вже й складно.
Проте, якщо ми ще раз запропонуємо дитині провести той самий експеримент, а вам передбачити кінцеву точку польоту м'яча, то ситуація знову стане невизначеною. Існує стільки можливих траєкторій його руху, що знати напевне, де він опиниться, видається майже неможливим. І не тільки тому, що мами вміють гарно ховати м'ячі. Пояснювати події, які вже відбулися, набагато легше, аніж прогнозувати їх. Дивлячись назад, історичні події майже завжди виглядають передбачуваними і зрозумілими. Ось тільки коли ми стоїмо на їх порозі, то майбутнє видається туманним з безліччю можливих варіантів розвитку. Напередодні двадцять четвертого лютого Володимир Зеленський якраз стояв на порозі такого туманного майбутнього. Крім даних американської та української розвідок, у нього були й інші розвіддані, а також інформація, яку він отримав від європейських партнерів, які, як ми пам'ятаємо, не дуже високо оцінювали шанси початку повномасштабної російської військової агресії. Зрештою, президентові України було добре відомо, що рішення про початок війни залежить від однієї людини – його російського візаві. А що робиться в тій голові, мабуть, і самому Богові невідомо. Невизначеність та туманність майбутнього, думаю, неодноразово доводили українського президента до відчаю. Зрештою, майже всі ми перебували в такому стані напередодні війни, проте дехто про це забув і тепер, дивлячись у минуле та ясно бачачи весь розвиток подій, сповнюється думки, що все це можна було передбачити. І при цьому ж, звичайно, винить керівництво країни у відсутності такої далекоглядності. Саме в такий спосіб проявляє себе ретроспективний детермінізм. Наша схильність сприймати події, які вже відбулися, як очевидні та передбачувані, хоча до початку цих подій їхній розвиток видавався нам туманним та невизначеним. Ця схильність може мати неприємні наслідки. З одного боку, ми нерідко починаємо звинувачувати осіб, від рішень яких залежав розвиток цих подій, у недалекоглядності та некомпетентності, забуваючи, що самі ми дивимося на ці події з точки зору тих, хто вже знає, як все відбувалось. Водночас, ефект «я так і знав» може мати неприємні наслідки і для тих, хто став його безпосередньою жертвою. Справа в тому, що ретроспективний детермінізм може викликати у нас надмірну впевненість у власній здатності передбачати розвиток подій, що у свою чергу може привести у майбутньому до неправильних рішень з поганими наслідками. Крім того, минулі події повинні бути для нас уроками, які дають нам новий досвід і знання. Якщо ж ми самовпевнено стверджуємо, що добре знали, як все буде, то позбавляємо себе привілею вчитися на власних помилках. В результаті ці помилки не забаряться знову завітати до нас.
Щоб не стати жертвою цієї далеко не безневинної ілюзії, варто завести щоденник, в якому перед важливими рішеннями, подіями, наслідки яких важко передбачити, занотовувати, які варіанти майбутнього ви бачите і яка, на вашу думку, ймовірність кожного із них. До речі, ймовірність обов'язково варто записувати цифрами, наприклад, тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків і так далі. Згодом, переглядаючи ці записи, ви здивуєтесь, наскільки важко передбачуваними вам видавалися події, які, трапившись, видаються цілком прогнозованими і зрозумілими. Завершити цей епізод я хочу метафорою. Якщо поглянути в минуле, то ми завжди там побачимо ту єдину стежину, яка привела нас туди, де ми є. Якщо ж розвернутися в бік майбутнього, то там на нас чекатиме безліч стежин, які, звиваючись, тікають у густий туман. Я не думаю, що варто критикувати тих, хто, стоячи перед цим туманом, вагається і врешті робить невдалий вибір. Проблема не в тому, що інколи наші рішення можуть привести до поганих наслідків. Проблема в тому, що ми виявляємося не готовими до них. Майбутнє – це спектр можливих сценаріїв, і треба бути свідомим та готовим до кожного з них. Біду важко передбачити, але підготуватись до неї цілком реально. Це був перший епізод другого сезону подкасту «Інтелектоманія». Дякую всім, хто був з нами і підтримував. Слава Україні!